Так, на годиннику 5:31, ми вибігли о 5:08, десь почали біг. І зараз ми в напрямку додому. Дякую, Бірбек, за охорону, дружочок. Зараз топаємо додому. А сьогодні вівторок. Я виглядаю, звісно, треба, може, пошвидше додому топати, тому що я розумію, що мені в душ ще треба сходити. І не тільки в душ. Збиратись, я думаю, що за 20 хвилин я встигну дійти. Тому так, збираємось.
Не того трахнув, і йому просто принесли і сказали: ти от дивись, бачиш, ми зараз чоловіку віддамо, історія з Гонгадзе здасться тебе просто дитячим садком, бро. Ну, от, ти просто поїдеш в Таращу не один раз, а кілька разів, тебе туди частинами будуть возити.
Позиція, що ніхуя не добрий вечір. Типа, який Крим? Яке визнання?
Зараз я п'ю чай, я зібрана, на годиннику 7:11, і я буду писати в щоденник план Барбароса. Що мені треба, скільки я вкладу, скільки, що я зроблю для цього. Так. Стол скрипить. І буду виходити за кофе. І з'їла бананчик.
Ну, треба визнати, тому що США наш союзник. І Віталій Кличко туди ж. Ну що ні? Я знаю твою позицію по Трампу.
Швидко встигла дійти до центру, 8:17, 18, ладно вже. Але прикол в тому, що я зазвичай в такий час десь ще йду. Мені здається, тому що я йду принципово поверху. Тобто я не спускаюсь відразу вниз, або я люблю ходити через парк, або, можливо, тому що раніше я ходила, брала какао в Сільпо, не знаю, або світлофорів багато, не знаю. Тому, коротше, я вже в центрі, думаю, тільки де я візьму кофе. В Хоумі або в тому місці, де я брала вчора. Що то, типу, воно близько. Просто думаю, у мене ще є час. Коротше, я вчора відкрила, подивилась на ті подарунки, які мені Даша передала. Я в восторгі. Я прийду додому, я вам покажу. А спочатку, ну, сторіс розказувала. Мені здається, що сторіс сенсу знімати просто, що я буду переходити все більше в Телеграм, і я вже перейшла цілком в Телеграм повними з усіма цікавими інсайтами, типу, тільки там воно. А сторіс, типу, ну, Я не знаю, навіщо зробила так інста. Типа, чим більше сторіс, тим менше це бачать люди. А для чого тоді це зроблено? Ну, коротше, це бред. Я кажу, що будуть убирати ці сторіс. Ну, окей. А ще я маю надію, мені мама записала наш ранковий звіт папі, мамі. Ну, я постійно там звітую, що я зробила за ранок. Ну, і мама мені розказує, папа розказує, що вони там, які у них плани, що вони робили. Сьогодні ми з мамою зустрінемось, скоріш за все. Оце мені місце дуже подобається зранку. Хочу якусь повну поснідати. Тут наче нормально, але просто присісти, красива сирень. Коротше, ми, скоріш за все, з нею зустрінемось, тому що вона їде 18:00 тут в Сохо підстригати нашу квіну, шпіца. Я сподіваюся, що вона мене почекає. Що може бути?
А, ні.
Ні, не ви. <laughs> Як я так все встигала? Вставати кожен день о 4:40. Ні, я сьогодні встала о 4:50, щоб все встигати. І побігати, і зібратись, і на роботу дійти, і кофе взяти, попити спокійно, і відос змонтувати. Дивіться, які у Віталіка нові чуні. А ну-ка. Да, на Віталіка подойдет все. Віталік модель.
Потому что на меня тут ничего не подойдет.
Все, ма, я пішла. За день сьогодні дуже багато находила. Це просто інфа за день, і я дуже хочу їсти. Через 3 хвилини за мною приїде машина, і я буду їхати додому нарешті. А, вже 6:49. Я взагалі о 7 вже повинна бути вдома. В душ. Туту. А я сьогодні ще забула пакет на роботі, поверталась. З роботи, і потім, ну, недалеко, звісно, я пішла. Вийшла, зателефонувала мамі, згадала, що я без пакета. От що робить изнеможденная, і ще я не кушала. Розуміли? Ось це мені ввечері передала Даша, і я боюсь, я тупо боюсь це їсти. Воно таке красиве. Вона каже, ти чернослив любиш? Зараз от этого всього просто не буде, дівчата. От просто не буде. Вигідний обмін. Щоб ніхто не побачив, щоб ніхто не вкрав. Подожди, зараз сусіди уйдуть. Мы как вообще.
Good morning. На годиннику 5:34. Я сьогодні лягла о 12 годині. Думаю, я сьогодні не прокинусь. Прокинулась. Зараз йдемо на площадочку. Мені сьогодні розрядилися навушники, то я сьогодні включила собі Ісландію і просто біжу, займаюсь. Включила собі і займаюсь, як вдома. Ні душі вообще. Все, тупаємо додому. Ура! Ура, ура, ура! Я сьогодні молодець, завтра можна відпочивати. 2 дні поспіль займаюсь. Можна хоча б 2 через 2. Я взагалі сьогодні не планувала. Я просто вчора ввечері налаштувала, потім таке думаю, ой, вночі була атака. Може, зранку і не піду, потім відкриваю очі, а так темно, ну похмуро сьогодні. Сонце десь там аж бачно. Думаю, ти я не піду. Потім думаю, що це я не піду. Я вже запланувала, бо значить принципово піду. То завтра четвер, п'ятниця. В п'ятницю я принесла танці. Знаєш, на суботу у мене трішки інші плани. Наполеоновські. От тільки я сьогодні думаю, мить мені голову чи не мить. Чи сьогодні дулю зробити. От що я думаю. Коротше, я вирішила, ой, які красиві тюльпанчики. Правда, вони вже відквіли, напевно. Я вирішила, що завтра я не побігаю. Не буду бігати і в п'ятницю. В п'ятницю у мене танці. Та й таке. Я, як я вже розповідала, вирішила собі повернути деякі корисні звички. Активно про них я тільки в Телеграмі буду розповідати, як завжди. Тому що не бачу сенсу, типу, і якщо я там викладаю якісь сторіс, то дуже мало охватів, і я не вважаю, що, типу, це є корисною інфою. Саме на, якщо я можу про це, я не вважаю, що це є інфою, якою би я хотіла ділитися більшістю аудиторії, тому що я розумію, що тим дівчатам, яким вона дійсно цікава, вони є вже в мене в Телеграмі. От. Я не пошкодувала, що не вдягнула плаття, тому що дубачела сумасшедший на вулиці. Сьогодні 21 градус, не вірте. Тому що я взяла лате. І зараз я поїду на машині, тому що щось я не можу <laughs> розтоплитися. Мені здається, я не дарма побігла, просто сил, і я трішечки затрималась з збиранням. Ну, я не пошкодувала, що я зараз під'їду трішки, тому що краще встигнуть. Зараз 27 хвилина.
Я стою. Зараз головне мені машина моя не ціла. Прекрасний день. Сьогодні середа. А я не пам'ятаю. Ми зранку з вами бачились. І я щось так за день набігалась. Я так втомилась. Зараз я трішки пройду, тому що я боюсь, що тут хтось сиділа. Може, хтось знає, може, хтось з таким зіштовхувався. Я сьогодні сиділа на роботі, мене просто в момент кинуло в жар. Кинуло в жар. Я розумію, що я горю, ну, червона шарак, слава Богу, що у мене було то на моєї шпакльовки на моєму обличчі. І, типу, це було небачно, але я відчувала, що я горю. Ну, можливо, було трішечки бачно почервоніння, але мене кинуло в жар, це непогано. Типу, це було не пов'язано як з температурою або з таким різким погіршенням. Хоча в мене таке почалося, знаєте, як не можу надихатись. Може, я тут перейду дорогу в неположеному місці? Ні, не буду, ну його нафіг. Зараз от у мене перехопить просто подих. Я намагаюсь дихати. Я думаю, так, треба подишати. Як мене вчили, а мені тільки гірше від того, як я починаю дихати. Я, коротше, техніку одну знайшла. Ой, хлопчик впав. Техніку одну. І така думаю, о, зараз подихаю. А потім така думаю, ні, на роботі не можна розслаблятися. Коротше, мені стало ще гірше, мене кидає в жар. Ну, тобто я не спотішила, але мені просто жарко. Такі. А я не знаю, перший день в Дніпрі. Зараз я ще зайду на пошту. Ну, я розкажу. Коротше, мене кинуло ну, у мене холодні руки. Я досі не можу свою думку сформулювати. Є прикол в цьому. Я не можу сформулювати думку, я починаю одне, закінчую іншим. Хочеться розповісти про все, а потім думаю, навіщо я так перескочила. Зараз я зайду на пошту ще, тому що мені потрібно забрати довідку, яка нарешті мені надійшла. Про те, що я склала сесію. Моє пособие по безнадьогі, як сказав замначальника з приводу ЗП, коли видавав мені розчотку. Тому що мені, <laughs> коротше, ну, тобто, якщо я не отримую довідки з університету про те, що я склала іспит, що, типу, я була на лекціях там, або склала якісь практичні, або то інше, то я не отримую ЗП за 2 тижні, які я навчалась. І це повинна прийти довідка ця. Її не було. І що ви думаєте? Чи прийшла? Що так странно стоїть? Чи це я так на людей? Звісно, я думала зняти в більш такому спокійнішому місці, але мені здається, що це, ну, взагалі не спокійніше місце, щоб розказати. Ну, тому що потім я прийду додому, я більше нічого не захочу робити, окрім включити YouTube, слухати Ісландію і все. І все. А ще я дуже хочу приготувати, зараз розкажу. Можу зв'язати слова, тому що я перевтомилась, оскільки вчора почались Масові вибухи на території Дніпра. Тому я прошу вас всіх швиденько скинути донат на будь-який збір, який ви вважаєте за необхідне. Ще про стрес в моєму житті. От я зараз вийшла, я записала відос. Я не знаю, як я буду це монтувати, тому за мої страдання, за мої трішечки про стрес. Коли ти не знаєш, як з ним впоратись, прибігаю до своїх практик, з якими я ділюсь в Телеграмі. Я не знаю, наскільки вони мені будуть допомагати активно у житті і загалом, як вони можуть мені допомогти. Але я знаю, що якщо ти стикаєшся з такими випадками, як у мене, і я знаю, що це причинно-наслідковий зв'язок, через що це відбувається, це маса чинників, на які на мене впливають. І мені дуже шкода, що я не змогла в той час правильно розповісти, що зі мною відбулось. 9 година, сьогодні субота. У мене почалась вже відпустка, і я вже відпочиваю. А ви поки можете дивитись це відео, і я вам раджу платформу Mindly, там, де ви можете знайти психолога. Я розмовляла з тренером своїм Лерою, і вона каже, от мені треба до психолога, а я не знаю, типу, з яким питанням, але я розумію, що мені треба до психолога. І тут дуже багато людей з цим зіштовхуються, тому що Mindly – це та платформа, яка тобі через тест, через те, як ти з системою поспілкуєшся, просто ти проходиш тест, і тобі підбирають, на що у тебе більше тривожність, що тебе більше турбує, в яку сторону підбирає шляхи до твого організму. Ти хочеш попрацювати. Тому Mindly – це та платформа, яка допоможе тобі обрати кваліфікованого психолога. Це та платформа, там, де працюють більше 700 людей, у яких є диплом, освіта. Якщо вам людина не сподобається, то психолог, людина, з якою ви працюєте, вдруг, то ви залюбки можете змінити її відразу. Але спочатку пройдіть тест, з приводу чого, що саме вас турбує, і спробуйте це пропрацювати. А по промокоду Мамішина ще 10% вам на перший сеанс з психологом зробимо. Як це правильно сказати? За мої зусилля сама себе розібрати. Коли мені кажуть, у мене якась невнятна розмова, і я не можу там зв'язати якісь слова, тобто я побачила коментар, але я вважаю, що це недоліки, які я можу виправити. Да? Виправлю. Будь ласка, поставте лайк за зусилля змонтувати відео, тому що наразі я ще й відчуваю досі тривожність. Я прямо йду і я відчуваю, як мене колотить. Можливо, це, по-перше, через втому, тому що я сьогодні побігла, і я йду з роботи пішки. От, можливо, через це. А можливо, через ту ситуацію, яка сталася сьогодні, і вона була, по-моєму, і вчора, що мене на 2 години охопив просто такий лютий страх. Подивіться, яка прабао.
Пробао. Ой, як мило виглядає це місце. Єдине, що прямо на трасі, боже, у мене таке враження, що у мене уходить земля з-під ніг. Я зараз записувала відео в Телеграм, я просто, у мене заплітак язикається. Я кажу: ой, ні, все, на цьому мої повноваження все, тому що я навіть догрузити не можу те, що я сказала. Таке враження, знаєте, коли ти напився, але ти намагаєшся робити вигляд, що ти тверезий. От у мене зараз такий стан. І я знімаю вам відео, розумієте, люди? І я тільки що проходила повз те місце, там, де я працювала, коли я прийшла перший раз на стажування. 4 роки тому! 4 роки тому! Влітку, в червні. Ні, в травні я перший раз прийшла з мамою туди. Якщо вам цікаво, я вам обов'язково розповім, як я прийшла до адвоката нюхать бумагу. Я взагалі розказувала, по-моєму, цей шлях, чи не розказувала, мені чогось не договорювала, тому що, знаєте, не хочеться розказувати це згоряча. Хочеться, щоб пройшов певний проміжок часу, щоб я могла нормально вам розказати. І вже подивитись там, що я думала тоді, що я думаю зараз з приводу цього. І отож записую відео і кажу: ні, сьогодні я, напевно, все. І записую вам відео. Ну разве що? Я не варта вподобайки і коментаря? Я взагалі понять не можу. У мене такий труд колосальний, своє вирізати, витратити час. І навіть вподобайки немає, я взагалі понять не можу. Добрий ранок, студія. Сьогодні у нас чарівний день. Я йду, розмовляю з дівчатами в телеграмі. І така думаю, що ніхто на роботу не йде? Що така тиша? Сьогодні четвер, мій улюблений день. Хоча він завжди такий насичений і неоднозначний. А ще в мене англійська сьогодні. Боже, яка краса, скажіть, тюльпанчики розквітають. Як я виглядаю? Я вам не пам'ятаю. Фу, мені наче жарко вже. Не можу понять. Оперний балет. Я ж вчора йшла і сказала, що я хочу, щоб тут у мене був якийсь сніданок. Ну, майже сніданок. Коротше, тільки завдяки мужику, який тільки що кричав і казав: ой, сьогодні 1 мая. Ти що, а його вже нема. <laughs> Я згадала, що сьогодні 1 травня, він на когось кричав, напевно. Да, не хотіла би так починати 1 травня, абсолютно. У мене в сумці довідка і банан. Там ще серветки, блиск, навушники, чіп. Нічого надзвичайного. Так рада, я ще трішечки раніше прийшла. Ну, мені тут недалеко йти, але все одно це дуже приємно, що я можу хоча б 10 хвилин так посидіти, просто не спіша випити кофе. Завжди виходить, тому що я йшла через низ, і це виходить довше по часу. Я не знаю чому. Напевно, через світлофори. Коли я йду через арену Дніпро, мені так швидше і легше. Отак.
Блін, не дуже приємна ситуація. Я так не люблю, коли хтось на когось кричить. Для мене це такий, ну, не стрес, а це таке неприємне відчуття. Хоча кричати — це також емоція, це нормально. Абсолютно. Це також емоція, це злість. Чого його боятись? Просто це негативна, я думаю, емоція. Якщо людина постійно кричить, це ж не класно. Хоча коли людина постійно сміється, це також не класно. А я ще хочу печеньку взяти. Відкриваються з 10. Короче, там, де працює моя Дашуня, надо там попробовать печеньку. Може, в обід схожу за нею. А у мене ще на роботі залишились профітролі. Нас пригощали. І залишились у мене чизкейк там, але я його не дуже хочу. Отак, зустрінемось. Ну, real красиво, скажіть. Я взяла собі Indian Tonic. Це те, що саме, що я хотіла. Я тепер буду брати його частенько. У мене вдома ще стоїть bitter lemon, чи не bitter lemon. Ну, коротше, він для мене якийсь дуже занадто солодкий.
Піде спати, він вже ляже спати. Він не каже, скільки він буде лягати спати. Якщо у тебе скільки буде вже тривати.
Добрий ранок, студія. Щось у мене предательськи урчить живот. Таке враження, як місячні мають початись. Але з тією періодичністю, якою у мене йдуть місячні, раз на 6 місяців, то я думаю, що це за радість буде, якщо вони підуть по прогнозу, як в цьому місяці. Як ви бачите, я тільки прокинулась на годиннику 6:40. На 5:40 у мене стояв будильник. Ну, як ви поняли, я сьогодні молодець. Сигара тут, сигара там. Короче, я трішки, ну, не проспала, ну просто голову треба було мити. Я дуже довго не могла себе підняти з кроваті. П'ятниця, хороший день, я... Фонтани! Ух ти! 15 градусів, фонтани! Ну, може, це і нормально, але я не знаю.
Не знаю. Ну, коротше, топаю на роботу, хочу кофе. Згадую фразу: "Хто не спішить, той познав дзен". Сьогодні я виходила і згадала, що я забула телефон вдома. Думаю, їтіть його нехай, повертаюсь додому все одно більш впевненішим кроком. Каштани квітнуть. Я уявляю, яка зараз краса в усіх містах України. Що, тривога почалась? А по тому, як все розквітає. Так би хотілося побувати в усіх містах України саме навесні, тому що я переконана, що це саме-саме найліпший, типу, такий place. Фу, мені вже жарко. 17:21. Ну, типу, я не те, щоб запізнююсь. Ой, уважаемые люди не задерживаются, не опаздывают, они задерживаются. А, до речі, в українській мові нема от этого от відмінника задержуються і опаздывают. Типу, воно там все запізнюється або затримуються. Запізнюються, а, затримуються. Тому що, знаєте, чому я згадала? Затримати злочинця. Кримінальний кодекс. Да, затримуються. Не запізнюються, вони затримуються. О, новий кейс. Бачите, народилась приказка. Прямо у мене. Оті, оті, оті. Котики, котики, моркотики. Чи не котики, якщо вони собачки? А ще такий кейс про каштани. Чому у мене каштани, коли вони квітнуть, асоціюються з Києвом? Ніхто мені не підкаже, каштани і Київ. Що спільного? Всю коситься трава, світе сонце, вже тепліше, до речі. Зараз я натягну кришку, щоб не пролить її по пути. Всім бажаю гарного дня. Короче, ребята, я вийшла на обід за милом. Очень важлива information. Прям холод лютейший. 2 травня я... Якщо б тут були, короче, рукава, то вообще було б яд. А так мене трішечки піддуває. Ну, скоріш за все, через вітер дуже сильний. От в тіньки йдеш вообще. Нормально, мені вообще нема про що розмовляти зараз. Просто дуже багато емоцій, я намагаюся хоч щось розказати, що мені подобається, як і зі сторони. Записувала тільки що голосове знайомій. Я думаю, боже, нарешті нормально виглядає, можу і відосик познімати. Зараз ми йдемо шукати мила, котре мені дуже подобається. Я навіть не пам'ятаю, Де воно ще продається, окрім Сільпо? Я забула, як воно називається. Я вам його обов'язково покажу, як знайду. Я його купувала. Моя знайома, незнайомка, скривила своє красиве обличчя, сказала, що воно дуже вредне какое-то, типа там по своїм приколам. І у нас з нею вообще в усьому розходяться смаки, але я його взяла, тому що воно мені так сподобалось, як воно пахне. Так, зайдемо зараз в Простор. Може, воно в Просторі є. Моєї радості немає меж. Знаєте чому? Тому що сьогодні п'ятниця, короткий день, на вулиці травень. Я прийшла на танці, я не можу вивчити, в яку сторону відкривати двері. Ой, у мене пішли місячні, дівчата, це взагалі ульот. Це така історія странна. А зараз я була дуже зла. Ну, я думаю, після танців розкажу цю історію чи не розкажу. Ну, скоріше за все, ні, не розкажу. Тому що вже забуду.
Лера знайшла.
Тільки у мене нема резинки. Ні говна, ні ложки. А я не знаю, де Лера. Лера! А є? Я вийшла з танців. 18:00. О-о. Щасливі дні почались, ребята, сама в це не вірю. Зараз потопаю додому. Схожу в душ. Щасливий Ань. Блін, мені не хочеться показувати, я тепер якась замизгана за цей після танців. Не очень. Давайте я зустрінемось, коли я буду красива, добре? <laughs> Хоча б на відео. А що в мене замизганий телефон, походу? Я йду додому. Настроєння помить всю, помить і відсвяткувати свої відпускні з батьками. Отакі плани на цей чарівний день. Якщо вам буде цікаво, то напишіть коментар. Я заслужила на відпустку. Мені вже жарить. Все, до побачення.